Вітаємо вас, друзі, на каналі Академії Кабали. Мене звати Артем, я викладач Академії Кабали. Сьогодні ми з вами маємо чудову можливість поговорити про таку тему цікаву, що таке взагалі я, і як, як пізнати себе, хто я насправді, як вийти за рамки, за ці свої рамки і пізнати себе, знайти себе за рамками цих наших можливостей, те, що нам дано в наших, в нашому сприйнятті, що взагалі є в нашій свободі вибору, що це все таке. Ось сьогодні ми про це поговоримо. Будь ласка, якщо ви маєте якісь запитання, то пишіть в коментарі, будемо відповідати по мірі можливостей на всі ці запитання. Отже, з чого варто почати? З того, що м- як наука Кабала визначає поняття, що таке я? По-перше, я – це мої реакції на те, що я і роблю. Тобто, досліджуючи, що це таке, то ми бачимо, що це таке ніби замкнене коло, що з одного боку я – це той, хто вибирає між добром і злом постійно. Добром в Кабалі називається те, що веде нас до мети творіння, те, що веде нас до вищої сили, до Творця. А злом, відповідно, називається те, що нас віддаляє від цієї мети. Тобто добро чи зло визначається відносно мети, до яком, до якої ми йдемо. А мета творіння, це, як відомо, в Кабалі, це насолодити створених. Якщо я не можу насолоджуватися цим життям, якщо я не можу насолоджуватися е, тим, що дає мені світ навколо, то я маю саме тут чудову можливість для того, щоб виправити своє сприйняття. А слово кабала, воно так і перекладається з івриту як сприйняття. І кабала – це єдина наука, яка вивчає сам інструмент сприйняття, інструмент, яким ми сприймаємо. І пояснює нам, що ми сприймаємо цей світ навколо через наші бажання. Що у мене там є всередині, яка структура бажань, з тим я і працюю. Звідки вона взялася у мене? Я це собі не планував, я це собі не робив, не створював цю систему бажань. Хтось мені її створив, природою в мені якось так заклалося.
Що я маю певні бажання, певні схильності, інтереси, і те, чого я хочу, туди я і прагну. Я не можу взагалі переступити. Спробуйте там кинути курити або, е, я не знаю, сісти на дієту, і ви одразу зрозумієте, про що йде мова. Отже, пишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви маєте якісь запитання. А я також хочу вам повідомити, що у нас двадцять другого жовтня відкривається новий набір студентів на безкоштовний курс вивчення кабали в нашій академії. Вся інформація є в шапці, в шапці профілю, можете заходити, дивитися, дізнатися більше, записатися, зареєструватися. І на цьому курсі ви дізнаєтесь з автентичних першоджерел, з найкращими взагалі викладачами, які зможуть відповісти вам на будь-які ваші запитання. Отже, як ми вже сказали, з одного боку я – це той, хто вибирає між добром та злом, а з іншого боку я – це той, хто має справу з наслідками цих виборів. Тобто спочатку я роблю якийсь вибір для того, щоб визначити, яке моє ставлення до тієї чи іншої події. Зазвичай людина, коли починає, то вона поводиться автоматично. Поведінка людини автоматична. Людина навіть не помічає і не замислюється над тим, куди треба дивитися для того, щоб щось виправити. На що треба звертати увагу. Кабала дає на це дуже чітку відповідь. Те, що я створений із бажання отримання. Хто я насправді? Я – це бажання отримання. Або бажання сприймати, отримувати, приймати. Це те, що закладено в нас природою. Якби в нас не було цього, то ми би не сприймали взагалі цей світ навколо. Виникає проблема, коли я бачу, що е, світ навколо мене, він мені не подобається. І де б я не знаходився, куди б я не подивився, ну там е, якась пропаща така історія. Коротше, не отримую я задоволення від життя. Я думаю, ця ситуація знайома для багатьох, особливо в наші непрості часи. І кабала допомагає в цьому розібратися. Я хотів би вам зараз зачитати один невеличкий уривок із кабалістичних першоджерел, із того, що пише Рабаш, великий кабаліст двадцятого століття, за методикою якого ми навчаємося. Послухайте, що пише Рабаш про світ навколо. Весь світ створений тільки, щоб служити мені. І я створений лише для того, щоб служити моєму Творцеві.
Як пояснив Бааль Сулам, це батько Рабаша, великий кабаліст двадцятого століття, можливо, найбільший кабаліст за всі часи. Отже, мається на увазі, що всі недоліки, які людина бачить в інших, вона вірить, що це її недоліки. Тому їй є що виправляти. Виходить, що всі люди, тобто весь світ буквально, служать їй тим, що розкривають їй її недоліки. І вона не повинна шукати сама, оскільки вони роблять їй велике благо тим, що розкривають їй її недоліки. Подивіться, як просто в одному короткому абзаці Рабаш взагалі розвертає наш е, світогляд, наше сприйняття життя буквально на сто вісімдесят градусів. І це дуже хороший початок для того, щоб підніматися над собою, вийти за рамки, за межі, за будь-які шаблони нашого бажання отримання, в якому ми живемо, бо ми дуже обмежені в нашому сприйнятті, в нашому бажанні отримання, отримання блага і насолоди, ми дуже обмежені. Те, що мені приносить насолоду, туди я дивлюся і до, до того тягнуся, а те, що мені не приносить насолоди, я від цього відвертаюся і віддаляюся. Так природою влаштовано, і це е, природньо. В кабалі природа і творець – це взагалі одне і те ж саме, тому тут можна не робити жодної різниці. Дивіться, що пише Рабаш. Всі недоліки, які людина бачить в інших, вона вірить, що це її недоліки. Тому їй є що виправляти. Уся духовна робота, увесь вихід за свої рамки, увесь вихід за шаблони, розкрити, пізнати, хто такий я, що таке я, з чого я складаюся. Мені ж треба відносно чогось міряти. Якщо я беру за основу, що увесь світ, кабалісти – це люди особливі, які розкрили істину, які діляться цим, цією істиною зі мною безкоштовно. Бери собі та й вчися, сприймай, вивчай себе, пізнавай світ, розкривай Творця, ніхто від мене за це нічого не вимагає. І бити мене не будуть, будь ласка, бери, вчися. Цей розворот на сто вісімдесят градусів, коли я беру за основу те, що світ, який мені здається, що він навколо, то коли я кажу собі, що це насправді всередині себе, і починаю своє дослідження, починаю своє пізнання саме з цієї точки, коли я замість того, щоб звинувачувати інших, бачити недоліки в інших, хочу виправдовувати інших, хочу бачити світ добрим, бачити світ виправленим. Ну що тут такого? У мене Є нормальне природне бажання, я хочу отримувати насолоду від цього життя, але чомусь якось не виходить. Чомусь якось стає все більше і більше проблем, сипляться якісь випробування, починаються війни, починаються глобальні там віруси, пандемії. І що там ще, чого там ще тільки немає. Незрозуміло взагалі, що буде завтра, не те, що завтра, а сьогодні ввечері. Як можна в таких умовах м- якось жити гармонійно? Кабала дає для цього дуже чіткі відповіді. Кабала описує методики Рабаша, за якою ми займаємося. Вона описує в найдрібніших деталях будь-які наші внутрішні стани. В якому би місці я не знаходився, я у своїх стосунках зі світом навколо, я у своїх стосунках... Ой, я зараз тільки помітив, що у мене е, сповзла картинка, я <laughs> перепрошую. Налаштую нормальну картинку. Ага. Отже, поки налаштовую картинку, я спробую продовжувати <laughs> пояснювати, пробачте, за ці технічні проблеми. Що я хотів сказати? Що відбувається цей розворот. Відбувається розворот на сто вісімдесят градусів. Якщо ви візьмете за основу свого дослідження себе і за основу свого дослідження навколишнього світу, то вам потрібна якась додаткова точка для того, щоб вимірювати себе відносно цієї точки. Якщо я знаходжуся тільки у своєму егоїзмі і кручуся в цій закритій коробочці, коли я повністю під владою у свого мозку, у своєї нервової системи. Ті, хто вивчали хоч трошки там психологію, психіатрію, ті чудово знають, як ми взагалі знаходимося, як ми зачинені в цих рамках нашої природи, нашої нервової системи. І е, тому, досліджуючи себе і досліджуючи свої бажання, е, вивчаючи методику, як ми їх можемо змінювати, ці бажання, а змінивши свої бажання, ми можемо змінювати світ навколо, тому що ми сприймаємо цей світ саме через свої бажання. І те, що дає нам кабала, то вона дає нам можливість саме виправити свої бажання. Ви не знайдете е, жодну іншу науку, яка, по-перше, займалася б е, вивченням самого апарату сприйняття, а по-друге, е, ви не знайдете науку або методику, яка дає вам можливість виправляти свої бажання. Якщо ви знаєте таку методику, буде цікаво, напишіть нам в коментарі, ми зможемо це обговорити. Отже, зараз я хочу подивитися, Цікаве запитання нам пишуть на Ютубі, що кабала раніше передавалася від учителя до учня, а зараз є навчання в академії. Чому відбулися ці зміни? Дивіться, зараз теж відбувається, якраз вона передається від учителя до учня. У нас є вчитель в усіх нас, це доктор Міхаель Лайтман. Ви можете зайти там на наші ресурси, у нас усе відкрито, всі архіви наших уроків. Ви можете зайти подивитися сайт kabbalah media крапка info. Там ви знайдете в архіві за двадцять чи тридцять років безліч уроків, безліч різних матеріалів, безліч програм, телепрограм, все що завгодно. Заходьте, дивіться і користуйтеся. Ви можете дізнатися більше, хто такий Міхаель Лайтман. Це учень Рабаша, великого кабаліста. Він був з ним протягом дванадцяти років, був його правою рукою, най-, найближчий його учень. Плюс батько Рабаша – це великий кабаліст Бааль Сулам. І ви також можете на нашому сайті познайомитися з усіма цими кабалістами, а також з іншими кабалістичними першоджерелами. Зайдіть, будь ласка, в наш архів, подивіться, як це все виглядає. Ви зможете трошки відчути себе ближчими до цього ланцюга кабалістів. І цей ланцюг іде до Арі, і до тих, хто написав книгу Зоар, до Рабі Шимона Бар-Йохая, Бааль Шем Тов і інші великі кабалісти, через яких до нашого сьогодення і до Міхаеля Лайтмана, і до наших сьогоднішніх учнів напряму передається ось цей ланцюг. Ми навчаємося виключно за автентичними, усіма визнаними кабалістичними першоджерелами. Будь ласка, якщо ви хочете спробувати себе і наблизитися до цієї чудової науки, то можете подивитися інформацію в, в, в нашому профілі про новий курс. Набираємо студентів. З двадцять другого жовтня починається новий курс для того, щоб якось наблизитися до всієї цієї історії, якось почати пізнавати себе, через пізнання себе, пізнавати світ навколо. Будь ласка, приєднуйтесь, пробуйте. А що ще ми можемо сказати про вихід за рамки себе? Дивіться, ось як написано в цьому короткому абзаці. Коли я починаю розуміти, що ті недоліки, які я бачу зовні, то це насправді мої недоліки. Це може бути спершу шокуюче, але навіть, ну, деякі там психологічні методики сьогодні про це говорять і немає з цим жодних проблем.
Разом з тим, що, дивіться, що тут пише Рабаш, що всі люди служать мені тим, що розкривають мені мої недоліки. А вся духовна робота, вона складається якраз з виправлення цих недоліків. Якщо я бачу, що в світі навколо щось не гаразд, якщо я когось критикую, якщо когось ненавиджу, якщо мені взагалі просто щось не подобається, якщо я створений творцем для того, щоб насолоджуватися, а я не відчуваю цих насолод, якщо мені щось не подобається в цьому світі, то це значить, що мені не подобається сам творець. Розумієте, яка тут проблема? Що навколо мене є всесвіт, є природа, досконала, ідеальна, а я її не бачу досконалою і ідеальною, у мене є критика. Кабала дуже чітко пояснює, що усе, що навколо мене, це тільки творець, вища сила, пряме світло. І я можу виправити свої бажання таким чином, що зможу поступово, досліджуючи ось ці свої реакції, те, з чого ми починали ефір, хто такий я насправді? Я – це та точка всередині мене, яка робить ось цей вибір. Той, хто сприймає, і той, хто вибирає між отриманням та віддачею, між егоїзмом та альтруїзмом, між злом і добром. У мене в кожен момент часу є можливість зробити вибір. І тут якраз і є моя єдина е, свобода вибору, тому що у своєму егоїстичному сприйнятті у мене немає свободи вибору. Я обмежений цією програмою, і я вивчаю виключно, е, я відпрацьовую виключно цю програму. Як у мені там налаштовано когось ненавидіти або любити, так я відповідно і рухаюся. Але тут я отримую можливість робити свідомий вибір, коли у мене з'являється методика, коли у мене з'являється додаткова точка, відносно якої можна міряти цю дійсність, то я вже тут розумію, куди дивитися і з чим мені працювати. Так от, як написано в цьому абзаці, що увесь світ, ви уявіть, що те, що я сприймаю, те сприймаю виключно я. Я сприймаю унікальну картину. Інша людина бачить зі свого е, кута зору, зі своєї колокольні, те, що називається е, дзвіниці, і, е, власне, і працює з тим, що вона отримує, те, що вона розкриває. А ми тут можемо отримувати а, просто нескінченне благо. Ми просто можемо, вивчаючи себе і проводячи внутрішню інвентаризацію, ми починаємо поступово відчувати ось саме це світло. Те, що є навколо мене, це виключно саме світло. Те, що заважає мені його сприймати, це моє бажання отримання. Я можу навчитися правильно користуватися своїм бажанням отримання. Я можу здобути свободу волі, свободу вибору.
Застосовуючи методику кабали, я можу працювати з кожним своїм бажанням, щоб його змінювати, залучати на це бажання особливу силу, яка називається світло, що повертає до джерела. Це дуже особлива енергія, яка змінює мої бажання і дозволяє мені прийти до такого стану, коли я почну сприймати світ навколо ну, просто досконалим. І тому ми запрошуємо усіх бажаючих долучитися до нашого курсу і займатися е, цією методикою. Отже, так, цікаво читати ваші коментарі, особливо на Ютубі. Е, дуже, <laughs> дуже велика активність і ваші запитання. Е, ну просто супер, друзі. Е, неможливо відповісти одразу на всі ці ваші запитання, особливо з Ютубу. Е, тому, будь ласка, я впевнений, що ви знайдете на все це відповіді, е, якщо підключитесь, прийдете в наш курс і спробуєте дослідити свою егоїстичну природу і вийти за її рамки. Незабутні враження вам просто гарантовані. Що ще варто сказати про ці наші обмеження? Та банально, якщо ми хочемо, якщо ми хочемо банально добре жити, якщо ми хочемо отримувати задоволення від цього життя, якщо ми бачимо, що наша внутрішня природа нам цього не дає, щось нам постійно заважає, якщо ми бачимо, що ми не можемо самотужки цю природу виправити, що нам потрібне якесь особливе втручання, якщо ми бачимо ось усі ці свої обмеження егоїстичні, якщо ми розуміємо, що нам потрібна якась допомога згори, якщо хочемо зв'язатися з вищою силою, то для цього до нас приходить кабала. Той, у кого вже виникають усі ці запитання, той має шанс підключитися до цієї великої сили, дуже особливої, пройти е, цікавий захоплюючий шлях виправлення такого внутрішнього фокусування, внутрішньої оптимізації, е, правильного налаштування своїх бажань, е, дослідити себе через зміну себе, дослідити світ навколо, то, будь ласка, приєднуйтесь. Давайте подивимося ще пару запитань, можливо. Що пишуть в Інстаграмі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як у буденності нам розвивати цей внутрішній зір, помічати Творця, себе, мої бажання і світ навколо? Дякую. Дякую вам за запитання. Олено, дивіться, що відбувається, повертаючись до ось цього уривку. Я не просто так вибрав цей уривок із першоджерел, який е, розверт... Тому що це саме відповідь на ваше запитання. Те, що тут пише Рабаш. Давайте я ще раз прочитаю.
Що весь світ створений тільки, щоб служити мені, а я створений лише для того, щоб служити своєму Творцеві. Як пояснив Бааль Сулам, мається на увазі, що всі недоліки, які людина бачить в інших, вона вірить, що це її недоліки. Тому їй є що виправляти. Дивіться, що відбувається. В нашому автоматичному звичайному сприйнятті, в тому егоїстичному обмеженому сприйнятті, з якого ми всі народжуємося, і до певного етапу розвитку ми тільки в цих бажаннях і знаходимося, егоїстичних, то автоматично наша реакція на будь-які негаразди. Щось мені ззовні не подобається, якась людина щось зробила, це мене одразу зачіпає і ображає. Починаючи від того, що мені десь наступили е, там на вулиці або в магазині е, на ногу, і закінчуючи тим, що, е, не знаю, сусідня країна йде на мене з війною і хоче мене вбивати. Усі ці речі, е, уявіть, що в усьому цьому спектрі неприємних вражень ви можете зробити такий внутрішній переворот і сказати собі, що ці недоліки, які я бачу зовні, те, що я бачу зовні як недолік або ваду, те, що мені здається, що щось існує зайве у цьому світі, коли я хочу, щоб хтось або щось був знищений, і всі ці речі. Бааль Сулам пише, що немає нічого зайвого в цьому світі. Уявіть, зробити такий внутрішній переворот, коли на кожну подію ви робите аналіз. І ви кажете собі, що те, що я бачу ззовні, це насправді відбувається всередині мене. Якщо ви придивитеся, як працює взагалі сприйняття дійсності, то це можна помітити навіть і без науки кабала, що входить до мене ззовні в мої органи сприйняття якийсь сигнал, всередині мене нервовою системою мозку обробляється досить загадковим чином, і в результаті малює мені усе це сприйняття. Тобто видно стає, що усе сприйняття формується всередині мене. Якщо так, то значить я можу дослідити ці внутрішні властивості, через які цей зовнішній сигнал проходить і вимальовує мені картину дійсності. Я можу ці властивості дослідити і почати з ними працювати, і те, що мені треба зробити, це відсортувати або е, наліво, або направо, ну, умовно кажучи, або на добро, або на зло. Коли я починаю відчувати, що таке мета творіння, куди рухається увесь цей всесвіт, усі створіння до чого рухаються, і як мені до цього прийти. Отже, виходить, що всі люди, всі створіння служать мені тим, що розкривають мені мої ж власні недоліки. І не треба боятися цих недоліків, ніхто не досконалий. І тим більше, якщо я відчуваю, що за світом навколо щось не так, то уявіть, що ви робите такий внутрішній переворот і намагаєтеся дослідити ситуацію з тієї точки зору, що це все вимальовується в вас, що ця е, причина навколишніх подій, вона відбувається всередині вас. І ви можете завдяки методиці, методиці, методики кабали змінити свої внутрішні властивості для того, щоб сприймати світ по-іншому, сприймати іншу сторону цього світу. Нікуди не зникнуть ці війни і всі ці проблеми, що відбуваються навколо. Вони там, де були, там і залишаться, або навіть продовжать це ще більше заглиблюватися і погіршуватися, тому що наш егоїзм, наше бажання отримання, воно весь час зростає. Тому так важливо, особливо в наш час, почати усвідомлювати масштаб цієї проблеми для того, щоб поступово почати змінювати світ навколо завдяки тому, що ми змінюємо себе. А, отже, як, уявіть, що це, оскільки ви сприймаєте виключно свій унікальний світ, то це ніби ваше особисте поле роботи. І змінюючи своє ставлення до подій навколо, ви таким чином робите добрий внесок у ті події, що відбуваються навколо. Одна річ, ви можете піти назовні, щось комусь допомагати, виправляти. Це робота в нашому матеріальному світі, нормально, але це ніяк не відноситься до духовного. Духовне починається там, де ви змінюєте свої внутрішні реакції, коли ви можете завдяки тому, що залучаєте на себе цю особливу енергію, яка називається світло, що повертає до джерела, ви її залучаєте на себе і поступово починаєте бачити, що ви змінюєтеся, змінюється ваше ставлення до світу. Війни нікуди не діваються, а змінюється тільки ваше ставлення до цих подій. І коли змінюється це ставлення до подій навколо, то ви починаєте отримувати а, задоволення нової якості. А, зростає якість того блага і тих задоволень, що ви отримуєте від життя. Банально, ви починаєте з того, що хочете просто жити добрим життям. Якщо ви в цьому світі вже робили багато, не знаю, заробили гроші, створили собі родину, отримали певні досягнення, але бачите, що задоволення це вам не приносить, то це чудовий шанс для того, щоб якраз почати застосовувати на собі цю методику, перевіряти і розвивати ось цей внутрішній зір. Будь ласка, за один ефір це все неможливо пояснити. У нас були попередні ефіри. Ви можете заходити на наші сайти, вся інформація є у нас в профілі. Будь ласка, все відкрито, все безкоштовно. У нас починається безкоштовний курс двадцять другого жовтня, новий набір студентів до нашої академії. Можете долучатися і навчатися розвивати цей внутрішній зір, помічати Творця, себе, свої бажання і світ навколо. Коли у вас з'являється додаткова система, коли у вас з'являється методика, коли з'являється додаткова точка, від якої можна, відносно якої можна міряти взагалі будь-яку подію цього світу, тоді у вас перевертається взагалі увесь світ. Тоді ви починаєте е, наближатися ось до цього відчуття вищої сили. І це враження, яке неможливо описати жодними словами. Це можна тільки відчути, і наука Кабала запрошує вас у цю захоплюючу подорож. Що ж, я думаю, на цьому ми на сьогодні закінчимо. Просимо вибачення за те, що за деякі технічні труднощі. І бажаємо вам успіхів на цьому шляху. Будь ласка, приєднуйтесь до нас, залишайтеся з нами. Нехай